Вітаємо всіх на каналі компанії К24. Сьогодні ми підготували для вас цікаве та інформативне відео. Поспілкуємось з фермером, що користується трактором YTO, та обговоримо основні моменти щодо експлуатації. Адже ми вважаємо, що реальний відгук завжди краще. Доброго дня, В'ячеслав Петрович. Ми сьогодні в господарстві в Київській області Барахтах. Це господарство «Мрія 2000». Дякуємо, що виділили час, щоб зняти для нас інтерв'ю. Кілька запитань вже було від наших клієнтів, як трактор показує себе в експлуатації. Вирішили, що ніхто нам на ці запитання краще не відповість, як людина, яка на цьому тракторі працює. Давайте почнемо, мабуть, з того, скільки у вас землі, для яких цілей ви його використовуєте.
Ну, трактор купили в основному агрегатувати з сівалкою пропашною Grand Plains, тому що друга техніка не справляється. І ще таке купили просто попробувати хорошу імпортну техніку для нас, можливість, тобто по можливості для наших средств, як кажуть. Ну, місяць роботи такої крепкої показав, що трошки є деякі недостатки, ми з ними справляємося, будемо так казати. Зараз він, напрацювання в нього 250 мотогодин. Він от робить таку роботу, каткує, рубає палку соняшником. Потім ми будемо робити дискатором. Така робота, поки що потужність трактора 140 кінських сил. Ну, більш-менш така, якщо порівняти з тими, що у нас є, ну, краще, трошки комфортніше, герметична кабіна, кондиціонер, обігрів. Так, більш-менш така техніка вже для нас краща. Хоча ми не дуже так привикли до такої розкоші. Хоча, може, і це не сильна розкіш, але краще, ніж те, що було у нас.
А, до речі, що у вас було, чим до цього користувалися?
Ну, у нас вітчизняні трактора ХТЗ 170-21, Т-150, МТЗ 892, ну, такі білоруського виробництва, українського виробництва, Харківський тракторний завод. Така техніка трошки некомфортна. Трактор ХТЗ, так, він і потужний, все, але комфорта ніякого. Пилюга вся, що на полі є, вона може бути в кабіні.
Тобто тут уже з цим краще, тут уже якість трошки комфортніша кабіна, якість герметизації трошки краще. В такому плані.
Дуже дивлюсь, модернізували, так? Спереду, трошки ззаду.
Але, от, скажімо, щіпка оця вже трошки ми самі зробили. Ось оцей, ось тут кріпиться на валу, вон кріпиться насос окремий, оце до нього підвод масла. Ми його зараз відключили, він нам не потрібний. Ми його відключили, щоб він не мішав нам. І підключили, чи підцепили зараз сцепний пристрій, катаємо цими катками.
А якщо порівнювати от з вітчизняною технікою в цьому ціновому сегменті?
Так сказав, на якусь щаблину вище. Тобто цей трактор вище, він комфортніший, потужніший, так уже більш-менш такий дизайн його більш-менш такий. Я навіть не, щас я скажу,
15, мабуть, 12 на 4.
12, да, 12 на 4. 4 комбінації: понижені, повишені і транспорт передачі. Можна підібрати любу робочу передачу, при якій зручно працювати на полі. Є такий, можна підібрати і доволі такий спектр широкий. Можна підібрати комфортно, щоб не кидало, не швиряло.
Ще, знаєте, багато кажуть, що переживають брати імпортну техніку, бо немає на неї запчастин, як ви бачите це питання.
Та нема сервіс, ці хлопці от бувають, от, коли ми їх запрошували по поводу кондиціонера, ну, поїхали, зняли інший блок, привезли, та й зняли, новий привезли, поставили, випробували, попробували, ну, нічого не міняється, очевидно, сам компресор. Ну, проблем їх немає, масла є, фільтра є, все, що треба, я особливих таких ну, незручностей не бачив. Все, що треба, є. Для свого класу, для своїх грошей це більш-менш нормальна машина, якою можна користуватися без проблем. Я скажу ще одне. Люба, яка б то не була техніка, хоч іменитих марок, хоч не таких іменитих, і в тих, і в тих є нюанси, є недоліки, є хороші сторони, є погані сторони.
Так як в будь-якій машині. І люба машина має свойство ламатися. Тобто для неї повинен бути достойний уход, огляд.
Ну, це да.
За год эксплуатации течи, сальники.
Ні течі, ні сальників ніяких не було, нічого. Ну, там мілочовка така. Ну, рано чи пізно це станеться, і всі потрошку ми перейдемо на ту техніку, яка більш-менш зручніша, комфортніша. Ну, відповідно, все залежить від фінансового стану кожного хазяїна. Кожен розполагає якимись фінансовими можливостями. Хтось купує нове, хтось купує старе. Ну, рано чи пізно гроші – це така субстанція, вони мають свойство зароблятися. Якщо заробляється і є, то можна купити щось і новіше. Така моя думка.
Зрозумів. Дякую вам ще раз.